Коли Росія рушила на Україну всією своєю армією, у нас майже не було зброї, здатної бити далі ста кілометрів. Але саме тоді сталося диво інженерної відваги, про яке знають одиниці. У перші години вторгнення головною далекобійною силою України був старий радянський комплекс «Точка-У», дев'ятнадцята ракетна бригада «Свята Варвара». Єдині, хто міг стримати наступ ворога на великих відстанях. Вони діяли в Чернігівській, Луганській та Донецькій областях. Часто без зв'язку, без підтримки, але з ювелірною точністю. Били по аеродромах, складах боєприпасів, колонах техніки, знищуючи те, що могло змінити хід війни в перші дні. Та коли ракети почали закінчуватись, здавалося, виходу немає. Але він знайшовся. На радянських складах вони виявили хвости – ракети без бойових частин. І замість зупинитися народилась ідея – переобладнати їх і встановити бойові частини від авіабомб. Менше ніж за місяць інженери провели випробування, запустили виробництво, і Україна отримала нову серію ракет, яких ворог абсолютно не очікував. І саме вони допомогли зупинити першу хвилю російського наступу.